Слава Україні! Нові правила бронювання працівників. Прикордонник організував схему для ухилянтів. ДТП у Хмельницькому з постраждалою. Про це та інші події протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Усі бронювання від мобілізації з 1 грудня будуть здійснюватись через Дію. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, відбуватиметься щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали всім критеріям. А саме, регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Для приватного сектору критерії для бронювання – це відсутність боргів перед державою та наявність у працівника середньої заробітної плати має бути не менше 2,5 мінімальних зарплат. Для тих, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого. До цього всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалось. Перетин за 4 тисячі доларів викрито прикордонника у схемі переправлення осіб за кордон. Інспектор прикордонної служби, користуючись своїм службовим становищем, організував схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку до Румунії через гори. До неї залучив спільників, а саме місцевих мешканців, які підшукували бажаючих. Така послуга коштувала 4 тисячі доларів за особу. Під час обшуків у фігурантів вилучили телефони, документи, пістолет, набої та автомобілі. Прикордоннику оголосили підозру та взяли під варту з можливістю застави у 182 тисячі гривень. Хмельниччина у скорботі. 11 листопада при виконанні бойового завдання у районі населеного пункту Покровськ Донецької області загинув сержант Мороз Ігор Вікторович, 1993 року народження. Герой у січні 2023 року став на захист держави. Ігор Вікторович чесно і добросовісно ніс службу, відповідально виконував доручення командирів та був надійним побратимом. Тепер йому навіки 31 рік. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять полеглому воїну. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалася 42-річна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 14 листопада, близько 22-ї години по вулиці Степана Бандери. Зіткнулись автомобіль «Пежо» під керуванням 40-річної хмельничанки та «Фольксваген», за кермом якого перебував 22-річний житель села Лісові Гринівці. Внаслідок автопригоди 42-річна пасажирка автомобіля «Фольксваген» отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини цієї події.
У Шепетівському районі горів житловий будинок. 14 листопада о 6:39 до служби порятунку надійшло повідомлення, що в селі Мирне Шепетівського району горить житловий будинок. До місця події було направлено ізяславських рятувальників та вогнеборців двох місцевих команд із сіл Білогородка та Влашанівка. Спільними зусиллями пожежу, що розповсюдилась площею 15 квадратних метрів, було ліквідовано. Вогонь знищив перекриття, речі домашнього вжитку, пошкодив облицювання стін. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу димаря. Нещасних випадків на пожежах не було. Сьогодні в межах Хмельницької області заплановані військові навчання, тож може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Для власної безпеки та спокою слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість жити та працювати. Дякуємо вам за те, що обираєте Перший Подільський. Допомагайте Збройним силам України, донатьте та підтримуйте військо. Ми поки прощаємось, але вже готуємо новий випуск «5 хвилин на головне». Тож побачимось.